Ви бачили цю штуку? Що це взагалі? Айфон для мурах чи що? Хто в здоровому глузді буде собі таке купувати? Ще тиждень тому всі ці питання здавались мені абсолютно логічними, тому що до цього я жодного разу не користувався iPhone mini. Але ось вже декілька днів цей малий є моїм основним смартфоном, і знаєте що? Мені є що вам розповісти, особливо якщо вам цікаво, чи варто собі такий купувати. Вітаю всіх і кожного! Мене звуть Кирило Svidomy, дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати гаджети. Як би це не було дивно, але мої перші враження розпочалися ще до того, як я взяв смартфон у руки. Ви тільки подивіться на цю коробочку, щоб ви розуміли, ось вона в порівнянні з коробкою від iPhone тринадцять Pro. Але всередині все по-дорослому: смартфон, дріт живлення та макулатура. І от настає момент, коли я беру в руки смартфон, починаю все налаштовувати та розумію, що мій мозок починає мене підводити. Бо відчувається ця штука трохи гротескно, наче моя рука стала вдвічі більша, а пальці закривають добрячу третину екрана. Але це відчуття повністю оманливе, тому що насправді ви без проблем влучаєте у всі літери на клавіатурі та всі елементи інтерфейсу системи з першого разу. І тут вже приходить розуміння, що попри сприйняття тринадцять міні, у пристрою не такий вже й маленький екран. І якщо порівнювати, колись перший великий iPhone, а це був саме iPhone шість плюс, мав діагональ екрана п'ять з половиною дюймів. У цей ж час iPhone тринадцять mini має екран п'ять і чотири дюйми. Так, а вже ж тут інше співвідношення сторін, але при інших рівнях я б не сказав, що цей екран занадто малий. І тут спливає найцікавіше спостереження. Якщо казати про ергономіку, я без зволікань назову iPhone тринадцять mini найзручнішим айфоном з усіх, що я коли-небудь користувався. Бо ви завжди можете дотягнутись до будь-якого елементу інтерфейса одним великим пальцем. І такий малюк досить впевнено лежить у руці, хват надійний і комфортний. Важливо розуміти, що в мене зріст сто вісімдесят чотири сантиметри, і ще при цьому досить великі долоньки, але хочу сказати відверто, зручно. Єдина проблема, яку я помітив, як тільки я беру iPhone в руку, майже завжди чіпляю камеру. Тому нагадую вам, шановне панство, що перед використанням камери завжди слід протерти об'єктиви. В цілому проблема не критична і до цього можна буде звикнути. А от у кишені тринадцять міні відчувається дивно. Я разів десять ловив себе на тому, що перелякано починав стукати по кишенях, не розуміючи, чи є там смартфон. Ну, знаєте, той відомий танок, куди я в біса поклав того маленького засранця. Річ у тому, що тринадцять міні важить сто сорок один грам, і тому після iPhone тринадцять Pro з чохлом я просто постійно думав, що смартфону немає в кишені, хоча він там авжеж завжди був. Але взагалі я мушу визнати, що зараз я розумію всіх тих, хто каже, що їм подобаються компактні пристрої. В цьому точно є якийсь прикол. Щось з серії це треба спробувати особисто, щоб зрозуміти. До речі, щодо спробувати. В моїх друзів мережі магазинів iOn з двадцять першого по двадцять восьмого листопада проходить найочікуваніша акція сезону – розпродаж до Чорної п'ятниці. Якщо ви вже давно мріяли оновити свій смартфон, але чомусь чекали на найвдалішу мить, ось вона, вона відбувається прямо зараз. Але знижки діють не тільки на iPhone чотирнадцять та тринадцять. Ще ви можете порадувати близьких чи себе коханого новенькими AirPods, на мій погляд, найкращим розумним годинником, що Apple коли-небудь випускали, Apple Watch ес і два, чи, що найприємніше, можна дуже вигідно придбати новенький MacBook Air на ем один з мишею Magic Mouse. Насправді, акційних пропозицій настільки багато, що в мене банально не вистачить часу все перераховувати. Тому запрошую вас перейти за посиланням в описі цього відео на сторінку Чорної п'ятниці в магазинах iOn та зацінити все самостійно. До речі, в iOn є магазини у Києві та Дніпрі, але ви завжди можете придбати будь-який продукт на їхньому сайті з безкоштовною доставкою по Україні. Якщо Apple, то iOn. А вже ж iPhone тринадцять mini – це дуже зручний смартфон, але на цьому його переваги особисто для мене закінчуються. Ні, а вже ж екран тут просто топ. Ми маємо п'ять і чотири дюймову Super Retina ікс ді ар о лед матрицю з підтримкою ейч ді ар десять та Dolby Vision, пікова яскравість якої становить вісімсот ніт, а для ейч ді ар контенту тисяча двісті ніт. Тут все як у дорослих, екран розкішний. Чудове калібрування, насичені контрастні та барвисті кольори. Словом, будь-який контент відображається без жодних нарікань. Інша справа, як воно сприймається. Насправді, ще до того, як я дістав смартфон із коробки і взяв його в руки, в мене було величезне бажання розписати такий здоровезний абзац про те, наскільки тут все маленьке, наскільки цим незручно користуватись, але виявилось, що я так не вважаю. А вже ж різні блогери переконували нас у тому, що п'ять і чотири дюйми – це занадто мало, але факт полягає у тому, що ні. Інстаграм переглядати зручно, Тікток зручно, листування зручне, та й відоси на YouTube виглядають як слід. Але все це правда лише до тих пір, доки ми говоримо про саме цей пристрій, сухі враження без контексту. Бо як тільки ми візьмемо в руки хоча б шість і один дюймовий iPhone дванадцять, відразу стане зрозуміло, що більше дорівнює зручніше. Та якщо продовжувати порівнювати, то особисто я б ніколи не обрав собі тринадцять міні замість того ж дванадцятого айфону. Розумію, що такими міркуваннями можна дійти висновку, що найкращий iPhone якийсь то там Pro Max, але насправді зараз я на сто відсотків зрозумів, що щастя воно якраз десь між міні та Pro Max. Тобто базові айфони насправді універсальніші та підійдуть більшості користувачів. А вже ж якщо казати виключно про екран, iPhone тринадцять mini має об'єктивно чудову матрицю, яка вас потішить, але дванадцятий, тринадцятий чи чотирнадцятий мають таку саму матрицю, але просто більш вдалого розміру. І це ми ще не говорили про наступний пункт. Але спочатку традиції. Показую вам наш сьогоднішній рандомний донат. Ось він. Нагадаю, що ви також можете потрапити в моє наступне відео. Для цього потрібно лише перейти за посиланням в описі цього відео до моєї монобанки та підтримати канал гривнею. Так, я почув вас, тепер нарешті всім зручний монобанк.
Ура! Як і завжди, десять відсотків від усіх ваших донатів я завжди переказую на зе ес у, а в своєму інстаграмі про це звітую. Дякую вам за підтримку, ви в мене найкращі. А тепер про залізо тринадцять міні. Працює мінік на Apple A п'ятнадцять Bionic і має чотири гігабайти оперативної пам'яті. Кажу відразу, цього більш ніж достатньо для ідеальної роботи девайсу зараз і буде достатньо ще там на декілька років вперед. За тиждень активної експлуатації жодного лага, бага чи будь-якої проблеми. Все працює як слід. Тепер про ігри, бо тут найскладніша частина. З одного боку, у вас в руках дуже потужна штука, яка тягне абсолютно все, що ви тільки не намагаєтесь запустити. Але з іншого є деякі проблеми. Перш за все, екран реально маленький, тому в шутерах під час запеклого дійства ви часто будете промахуватись по кнопках та натискати не те, що хотіли. Це трохи підбішує, але до цього можна звикнути. Важче звикнути до того, що телефон суттєво гріється. За один матч в Apex Mobile тринадцять міні стає відчутно теплим, хоча й не пекельно. Ще важче звикнути до ігрових інтерфейсів, які здебільшого не адаптовані під екрани такого розміру. Воно все банально дуже дрібне, читати складно. Можливо, бо роздільної здатності вистачає, але складно. Найбільша проблема – ігри типу, наприклад, Diablo Immortal, де все і так маленьке, але на цьому екрані в розпалі бою ви взагалі не зрозумієте, що відбувається, де, хто та куди натискати, щоб було весело. А вже ж ситуація повністю іграбельна, але тут ми нарешті підійшли до найбільшої, на мій погляд, проблеми. Ваші пальці закривають добрячу чверть, а то й третину екрана. І це взагалі не кайф, хочу вам сказати. В цілому, якщо ви невеликий фанат мобільних ігор чи граєте в щось дуже казуальне по типу три в ряд, то вам буде абсолютно комфортно із цим смартфоном. Як тільки справа доходить до чогось більш активного, стає важко та не дуже зручно. І тут я вважаю доречним згадати про ще одну річ, яка на цей раз мене приємно здивувала. iPhone тринадцять mini отримав акумулятор ємністю дві тисячі чотириста тридцять вісім міліампер годин, і це взагалі не важливо. Важливо, на мій погляд, те, що для людини, яка свідомо лол купила цей смартфон, автономності вистачить на цілий день без питань, хоча я очікував значно гірших показників. Це за умови спокійного використання з трохи познімати, погортати стрічку в інсті, подивитись відео на YouTube, може навіть у щось пограти. Так, скоріш за все, ввечері смартфон вже доведеться заряджати, бо в мене при активному тестуванні вийшло так. Зарядив, весь день покористувався, ввечері зарядив ще раз. Але важливо розуміти, що я маю на увазі саме активне тестування, тобто я використовував всі функції цього смартфону і використовував їх постійно. Якщо ж ви більш вибагливий юзер, раджу придбати блок живлення на двадцять ват. Тоді ви отримаєте швидку зарядку і питання автономності для вас зникне взагалі. Простіше кажучи, а вже ж iPhone тринадцять mini живе від однієї зарядки менше, ніж iPhone дванадцять чи тринадцять, але, по-перше, не набагато менше, а по-друге, така вже ціна компактності. А далі вже вирішуйте самі.
Про камери багато казати не буду, бо все вже розповів в огляді базового тринадцятого айфону. В міні-камери такі самі, тому якщо вас цікавить більш детальна аналітика, раджу подивитись відео по підказці у правому верхньому куті. Але без прикладів фото з тринадцять міні я вас не залишу, бо так буде нецікаво. Основний сенсор на дванадцять мегапікселів фотографує так, надширококутний на дванадцять мегапікселів фотографує так. На мій смак світлини топ, але було б дивно, якби ні. Це ж все ще флагманський смартфон, просто маленький. Ну, як сказати, середнього розміру, тро- трохи більше середнього, навіть, навіть я можу навіть великий сказати, так? чотири ка шістдесят еф пі ес познімати можна, кінематограф ефект є, фронталка робить приємні фотки. На жаль, була не дуже вдала погода, але якість зображень питань не викликає. До речі, якщо ми тут вже розглядаємо мої світлини, раджу підписатись на мій інстаграм, посилання є в описі цього відео. Найкращі меми вже на вас чекають. Мене не покидає враження, що в якомусь паралельному всесвіті iPhone тринадцять mini був би ідеальним айфоном ес і. Посудіть самі, топовий процесор, компактний корпус, чудовий екран. Для ідеальної формули успіху не вистачає лише одного інгредієнта – цінники в чотириста баксів за базову версію. Але тут всі наші повітряні замки рушаться. Бо на сьогодні iPhone тринадцять mini можна купити з офіційною гарантією в модифікації на сто двадцять вісім гігабайтів за тридцять одну з половиною тисячу гривень, двісті п'ятдесят шість гігабайтів накопичувача обійдуться в тридцять п'ять тисяч гривень, а топові п'ятсот дванадцять гігабайтів коштуватимуть тридцять чотири тисячі гривень. І коли за базовий iPhone дванадцять просять тридцять дві тисячі гривень, мені здається, що тут просто немає чого обирати. А вже ж, якщо ви вирішили, що вам потрібен саме тринадцять міні, підтримую вас без питань. Це чудовий смартфон для тих, хто точно знає, що саме їм потрібно. Всім іншим, хто зараз вагається та міркує над тим, що краще обрати, а вже ж дванадцятий буде топ-пріоритетом. А знаєте що? Якщо вам цікаве детальне порівняння iPhone тринадцять mini та iPhone дванадцять, напишіть про це в коментарях, і я зніму окремий відеоогляд, де розповім про всі подробиці. Зараз можу лише сказати, що раніше я упереджено ставився до тринадцять міні, бо дванадцять міні був менш вдалим девайсом. Не дивуйтесь, я маю на увазі значно більший чуб та значно гіршу автономність. Але після тижня використання хочу сказати, що так, тринадцять міні – це цікавий пристрій і вже можна сказати унікальний, бо останній у своєму форм-факторі. Впевнений, найближчим часом Apple до п'ять і чотири дюймових смартфонів не повернуться. Тому якщо вам реально потрібен крутий компактний iPhone, то назавжди забудьте про поточні ес і два та ес і три. Тут може бути лише тринадцять міні. Наче все розповів. Залишились питання, задавайте їх в коментарях під цим відео. А якщо ви є власником такого пристрою, напишіть про свій досвід в коментарях. Впевнений, багатьом це буде цікаво та корисно. До речі, про цікаві та корисні штуки. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник.
Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає коментарі, це дуже допомагає у просуванні українського контенту. Також в описі відео є посилання на мій телеграм-канал. Якщо вам цікаві мої думки з будь-якого приводу без цензури, ласкаво прошу до найприємнішого ком'юніті на платформі. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!